О, баб, дивись, який магазин, давай зайдемо.
Мартуся, та подивися, які там ціни. Та я на базарі за ту куртку 5 штук куплю. Мартуся, класно ми вчора пошопінилися, правда?
Ага, баба, початок був класний.
Який початок?
Коли ти сказала: "Мартуся, мені прийшла пенсія, поїхала, я тобі куплю все, що хочеш".
Ну, а що не так? Ми ж тобі купили футболку, кофту.
Ну, та, яку знайшли найдешевшу на розпродажі. А потім ти мене почала на секонд тягнути, бо там брендові речі, більший вибір.
Та так і є, там є в чому пошпатися. Не то, що там трошки на вішачках висить, а коштує, як моя пенсія.
Мартусь, баба тобі не купила саме то, що ти хотіла, але дала тобі ще більше.
Що дала?
Ну та класний урок, щоб купляти то, що ти хочеш, треба гарно заробляти.
Ти про школу GoITeens?
Ну та, Мартуся, я айтішників на секондах не бачила.
Продовжуй навчання на веб-дизайні, тим більше, що ти вже гарно заробляєш. Реєструйте і ви своїх дітей на пробний IT-урок, тим більше, що він безкоштовний. Напрямків є дуже багато, відповідно до віку і вподобань дитини.
Посилання для реєстрації в шапці профілю.